На російсько-українській війні загинув військовослужбовець з Полтави Володимир Дубовик. Рідні, друзі та знайомі прощаються з ним у Свято-Успенському соборі П Ц У.
Прекрасна людина, прекрасний чоловік, батько, дуже уважний. Всі його любили. Пішов з перших днів, пішов добровольцем. Був небагатословний, він ніколи не, яких не розказував нічого. Він все держав в собі.
На війні Володимир був старшим солдатом та водієм мінометного взводу, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення Полтавського міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він пішов на початку війни в тероборону і потім підписав контракт із З С У. Був він хорошою людиною, він був хорошим татом, хорошим чоловіком.
На Донеччині чоловік отримав тяжкі поранення внаслідок мінометного обстрілу та помер десятого січня у лікарні Дніпра. Йому було тридцять вісім років, повідомив Сергій Шкурупій.
Доброю, золотою людиною для мене він був, світлою, позитивною. Те, що він попав на війну, я не знала. Знала тільки тоді, коли це все сталося. Це дуже страшне горе, яке ми повинні пережити, пройти достойно.
У Володимира Дубовика залишилась дружина та двоє дітей. Поховали воїна на кладовищі у селі Затурини Полтавської громади.
Дякую всім хлопцям, що нас оберігають, тримають фронт.
Хлопці держаться. Благодаря хлопцям і ми живемо.
Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.